Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Red Faction. І нам треба заманити цю звірюку прямо сюди. Просто і заманити. Хоча буду дивитися, чи вентилятор буде далі крутитися. Надіюсь, що хоч він буде далі крутитися. Бо саме він і сюди заманить цю величезну звірюку. Ну, механічну звірюку, правильно сказати. Зараз. Гаразд. Іде в мене ракетниця. Так, це автомат. Перевіримо, чи вентилятор крутиться. А ось і вона. Ну, привіт. Привіт. Зараза, зараза.
There's a disposal pit at the lowest point of this level. To lure the bot out onto the pit's cover. Then open the doors from the control.
Так, заманюємо її. До побачення. До побачення. До побачення. Фух. Заманили її. І знищили.
Yeah, Parker, great job. You can pose for pictures later. We gotta keep moving.
Shut up, Weasel. If Eos didn't want you, you'd be dead by now. I'll decide when it's time to go. Okay, let's go. Hoof it. I'm not carrying your sorry butt anymore.
Parker, Griffin, over here. We're here to take Griffin to Eos.
Thank God.
Thank God.
Well, whatever. Let's get moving before security shows up. <laughs> Not you, Parker. Just the weasel here. Eos will contact you.
Well, thanks, Parker, and good luck. And hey, don't you start calling me Weasel, too.
Great. Screwed again.
І так, що в нас далі? А, у нас ще залишились ці маленькі роботи летючі, яких треба
Parker, you're not far from Ultor's Science and Medical Labs.
завалити. Давайте я збережусь про всяк випадок. А ось і перше приміщення. А ось і пампушка та броня.
The labs are heavily guarded, and Capek is a very nasty creature. There's a vent that leads to the lab, but you're not going to like it.
Так, а де у мене... А ось він, пістолет.
It's inside the disposal room.
Ламаємо ці ящики звичайними пострілами.
There's an access ladder that leads down to it.
Тут набої до автомату. Зараз пампушку витяг... Ні, це автомат. Треба пампушку витягнути. Ось вона, пампушка. А ось цього треба завалити. До побачення. Летюче механічне створіння. 5 ракет. 5 ракет я взяв. Перезарядимо. І тепер рухаємось сюди. А ось іще одна. Ухилився. Це чудово, що я ухилився. Так, рухаюсь далі. А ось іще одна. До побачення. І тут у нас аптечки. Так, давайте збережемось. І тут на стелі, ну під стелею там дуже великий запас боєприпасів. Ось драбина, щоб піднятись туди. І ось вони, ось ці ящики. А тут у нас аптечка та броня. Так. Так, ракети всі я взяв. Давайте перевіримо. Так. Тут можуть і не ракети бути, а набої до автомату. Тут бронебійні. Чисто. Раз, а ось ящики. Пострілами ламаймо їх.
Так. Наче все я взяв. Давайте перевіримо боєзапас. Тут весь боєзапас. Тут також весь гранат 5. Цих 4, щит, пампушка. Ну, пампушки тут не все. Пістолета достатньо. Гаразд, давайте спустимось. Ой. Пощастило. Дуже сильно пощастило. Гаразд. Гаразд. Я не знаю, як цю серію назвати. Тільки тут я не знаю. Немає чи ліфта якогось. Тут мають просто за щось треба триматися. Давайте збережемось. Про всяк випадок. Давайте перевіримо. Ой, а вона дуже глибока. Так що я не знаю навіть куди підніматись навіть. Стоп. А якщо ми натиснемо на це? Хоча ні. Нічого не горить. Так, опускаємось. Ой, щоправда. Ай, вона закрилась. Якось. Я не знаю, що там. А, тут тунель. Чи не тунель, вентиляційна шахта? Ось так, по ній йдемо. І у нас тут завантаження йде.
You're somewhere above the med labs now, Parker.
Ось так прориваємося.
Try to pick a quiet spot to come down out of the vent.
Давайте пістолет візьму, прикручу глушник.
He's fading fast. I better get a doctor.
Так, я наче...
Security breach in medical labs.
Що?
Additional units requested.
Так, тривога почалася.
You'll need a lab coat, or you'll have every guard in your
Ось так тобі хедшот.
Don't count on that disguise too much, though.
Anyone who gets a good look at you could recognize you.
Just go away.
Так, я проникнув непомітно. Можна так сказати, замаскувався. Під медика.
Parker, Griffin's told us a lot more than we ever wanted to know about the plague.
Тут досить багато охорони.
You have to grab Capek. He's the key to the whole thing. Don't kill him.
А що у нас тут?
Hundreds of miners' lives depend on it.
Capek will be in the science labs, past the med labs.
Тільки шкода, що я всю зброю там залишив. І навіщо я її тільки підібрав?
Actually, compared to just a year ago, our failure rate is much lower. You're late.
I know, but the wasted resources hold on.
The organs are already on the specimen ward. Take them to the labs right away.
Правда, тут цілий лабіринт, цей комплекс. Охороняюча точка. Давайте збережемось.
You there!
Не вийшло. Так.
Cover me!
Давайте заново, бо я так тривогу підняв. Там, походу, охоронець ходить. Бляха-муха. Тримайте. А в цих пампушки
Run, miner!
досить небезпечно. Так, я наче всіх завалив. Так, давайте заховаю. Бо тут, походу, ще буде охорона.
Party time!
Так, я наче чув звук перезаряджання зброї.
Scum! Don't shoot! I wish.
Засранець. Ось так тобі хедшот. Так, давайте ще раз піднімемось. Ще раз піднімемось. І заберемо набої. Добре, що довго ця тривога не триває. До побачення. Зараза. Так, що у нас тут? О, ми увімкнули ліфт. Піднімаємось. Так, давайте збережемось. А, це ми взяли ці аптечки. Я не знаю, куди нам далі. Давайте рухаємось далі. Тут, як дивно, нікого немає.
Parker, I've been studying the lab security system. There's a security door you have to pass to reach Capek's lab.
Але тут є охорона.
The medical lab administrator should have a pass card. His office is in the middle of the complex.
Так, давайте не поспішаємо.
The OR is up this ramp.
Тут замкнено. А тут досить багато охорони. І це проблемка. У нас проблемка. Тим, що охоронці тут є. Так, давайте подивимось на камери, може.
Don't hurt me. No, please. Please.
Тримай хедшота. Всі щось голови опустили. Дивно. А вони думають, що це тривога була.
You're Parker. Ah, don't do it.
Тут замкнено.
My medkit's empty. Sorry. I can't heal you. No more supply. Call security now!
І що нам далі робити? Ну, це мені зрозуміло, а куди мені далі? Ви мені хоч скажіть.
Don't shoot me.
А тут добре достатньо міцні вітрини.
Security breach in science labs. Additional units requested.
Засранці. Так, я приготуюсь.
Don't shoot me.
Зараза. Вітрину розбили.
Just go away.
Засранці.
Don't shoot me.
Так, байдуже. Буду якось прориватися.
Security breach in science labs. Additional units requested.
Come get some! Security! We need help now!
Security breach in science labs. Additional units requested.
До побачення.
Дякую за аптечку. І що нам далі робити? Так, може його завалити? О, чудово. Я його завалив.
Security now!
Так, давайте збережемось. 23. Так, двері я зумів відчинити.
Just go away!
Security breach in science labs. Additional units requested.
Just go away!
Оці були замкнені, ми ці відчинили.
You're that miner.
Так, опускаємось.
Need help here!
Ось так тобі. Рухаємось вперед.
Protest this, miner! Leave me alone.
Ах ти. Ах ви засранці.
Watch the flanks! Scum!
І вони мене завалили.
Parker, I've been studying the lab's security system. There's a security door you have to pass to reach Capek's lab. The medical lab administrator should have a pass card. His office is in the middle of the complex.
Just go away!
I know you!
Stop right there! Oh!
Як завжди. Давайте ліфт викличемо. Я ж унизу, мене ж унизу завалили, то прийдеться викликати.
Scum! Mercy, please! I don't deserve to die!
Stand still and
А, розкрили.
Go, go, go!
Ось так вам. Дякую за аптечку. І мене завалив, як і очікувалось.
Parker, I've been studying the lab security system.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
There's a security the passage can't pass around.
Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок.
Medical lab administrator should have a His office is in the middle of the complex.
Я навіть... Я так втомлений, що забув, що далі говорив. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!